Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги елегантні жіночі штани. Це стильне та зручне доповнення до вашого гардеробу. Завдяки завищеній талії та вільному прямому дизайну ці брюки створюють модний та універсальний вигляд. Виготовлені з дихаючої тканини, тому створюють відчуття прохолоди та комфорту. Ці універсальні повсякденні штани підходять для різних випадків, дозволяючи створювати шикарні та повсякденні вбрання. Покращте свій літній гардероб цими широкими брюками, які поєднують комфорт та стиль. Пропонуємо до вашої уваги шпильку для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся. Пропонуємо до вашої уваги міні-шпильки для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся. Пропонуємо до вашої уваги міні-шпильки для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся.
Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені із синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити.